Коли ви проявляєтесь так, як ви думаєте, так, як ви відчуваєте, ви на цей резонанс можете притягнути своїх людей. Поки ви відігруєте маски, ролі соціальні або якісь інші, ви будете притягувати людей на ті ролі, які ви виконуєте, на ті соціальні маски. А що таке роль? Роль – це щось як зовнішнє. І прикол в тому, що контакт оцих зовнішніх ролей, він не глибокий, він не істинний, він не заряджений життям, скажімо так. І тоді, коли ви проявляєтесь максимально щиро і так, як вам хочеться, от ви можете собі уявити, який резонанс відбувається в цей момент на рівні ваших душ, от якщо навіть так сказати. Коли ви проявляєтесь просто для себе, бо вам хочеться, і на це проявлення приходять люди, які теж це відчувають всередині, але не можуть дати собі волю і переступити, бо що скажуть, ото весело буде, якщо всі подивляться на це. Уявіть на секунду цей контакт. І в мене таких контактів відбувалося багато, багато, і я знаю, про що я кажу. І я знаю, що я не осягнув ще всю палітру цих відчуттів контакту душ, тому що вона є дуже велика, обширна, і це те, що цікаво вивчати, це те, що варто вивчати, практикувати, і воно надихає, і воно взагалі дає бажання жити, дослідження цього і можливість пропускання через себе цих емоцій, цих відчуттів, цього резонансу, і себе налаштовувати внутрішньо. Це не то, що налаштовувати, типу зібратися, там якусь силу волі включити. Ні, ніфіга, абсолютно без сили волі. Просто хочеться і проявлення максимальне цього бажання, бо хочеться. І саме тоді відбувається цей такий якийсь живий контакт.